Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжимо рахувати в межах п'яти і будемо визначати, що знаходиться вгорі, внизу, праворуч, ліворуч. Діти, дивіться, у мене багато деталей конструктора. Ще ці деталі називають цеглинки. Цеглинки тут є, дивіться, різнокольорові – жовті, червоні, зелені. Цеглинки, дивіться, ще можуть бути різні за розміром. Довгі та короткі. Давайте розберемо довгі і покладемо всі довгі цеглинки праворуч, а короткі покладемо ліворуч. Скільки довгих цеглинок, скільки коротких? Порахуємо і дізнаємось. Розкладемо цеглинки за кольором. Червоні, жовті, зелені. Порахуємо жовті довгі цеглинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять жовтих довгих цеглинок. Порахуємо червоні цеглинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять червоних цеглинок. Порахуємо зелені короткі цеглинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зелених коротких цеглинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять червоних коротких цеглинок. Давайте побудуємо з цеглинок цікаві споруди. Побудуємо вежу з коротких цеглинок, чергуючи їх за кольором. Зелена, жовта, червона. Зелена, жовта, червона. Побудуємо вежу із довгих цеглинок, чергуючи їх за кольором. Зелена, жовта, червона. Зелена, жовта, червона.
Побудуємо вежу із довгих і коротких цеглинок. Довга, коротка, довга, коротка, довга, коротка. Діти, побудуйте, будь ласка, різні споруди з цеглинок. Порахуйте, скільки у вас цеглинок. Діти, а давайте складемо із цеглинок на аркуші паперу цікавий узор. Червону цеглинку розмістимо у центрі аркуша посередині. Жовту цеглинку вгорі над червоною цеглинкою. Зелену цеглинку внизу під червоною цеглинкою. Білу цеглинку праворуч від червоної. Синю цеглинку ліворуч від червоної цеглинки. От ми і отримали цікавий узор з цеглинок. Діти, роздивіться, будь ласка, малюнок і скажіть, хто знаходиться посередині, хто знаходиться вгорі, а хто внизу, хто знаходиться ліворуч, а хто праворуч. До зустрічі у країні математики!